Армовані гальмівні шланги виготовлені по зразку на мотоцикл Harley Davidson Sportster 1200. Тут був пошкоджений шланг, тут така довга трубка, яка скрутилась, почало текти біля гальмівної машинки. Тут дюймова різьба на болтах. Біля гальмівної машинки, якщо заміряти, 11 мм, ми поставили фітінг на 12. Тут стандартний фітінг на 10 мм. Кути були повторені такі, як у оригінального шланга. Довжина теж була така сама. Єдине, що металева трубка була прибрана, зроблений цільний армований шланг. Нагадуємо, що ми можемо виготовити любі шланги по оригіналу, по зразку, або подовжити, якщо потрібно, замінити фітінги. Це може виготовитись в будь-якому кольорі. Ставте лайки, якщо сподобалось, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд.